Право на збройний самозахист – це не привілей і не нагорода. Це базова умова виживання в реальному світі, де держава не завжди поруч і не завжди встигає. Саме тому важливо підтримувати тих, хто системно і послідовно бореться за це право в Україні. Тож підтримуйте діяльність Української асоціації власників зброї. Єдиної в Україні профільної організації, яка лобіює ухвалення закону про зброю, що передбачав би право українців на придбання та приховане носіння короткоствольної нарізної вогнепальної зброї. Наша мета, щоб в Україні нарешті з'явився не тільки адекватний закон про зброю, але й українська друга поправка до Конституції, яка гарантуватиме громадянам володіння зброєю з метою захисту себе, свого майна та своєї країни. І кожен з вас може допомогти діяльності асоціації. Зробити це можна, набувши членство в Українській асоціації власників зброї. Тим більше, що зараз саме час це зробити, бо триває розіграш карабіну ANDRO ARMY та напівавтоматичної рушниці Тюдорс серед членів асоціації. Переходьте за посиланням в описі до цього відео, уважно читайте умови та зголошуйтесь до УАВЗ.